Закарпаття відвідали представники Ханти-Мансійського автономного округу Югра Російської Федерації. Метою візиту стало укладання угоди з керівництвом області про подальшу співпрацю. Програмою візиту також передбачалися зустрічі із представниками влади області, засобами масової інформації, товариствами російської культури та екскурсії Закарпаттям.
Так как в Ханты-Мансийском округе почти 9% населения – это украинцы, поэтому вполне понятен интерес к Украине и к Закарпатью в том числе. Мы хотим, чтобы наши традиции культурные развивались, обогащались. Мы хотим, чтобы наши украинские диаспоры, общаясь с вами, получали определенный опыт. Тем самым все многонациональное сообщество Югры тоже будет обогащаться за счет общей культуры.
Серед іншого, гостей з Росії цікавили питання свободи слова закарпатських ЗМІ, редакторська політика видань та проекти співпраці з молоддю. Під час розмови йшлося і про стан міжнаціональних та міжконфесійних взаємин. Порушувалося й питання єдності слов'янських народів.
Может быть, Россия и Югра, в частности, интересна будет тем, что у нас создаются институты гражданского общества, которые очень активно поддерживаются общественные объединения. Социологические исследования как раз показывают, что вот эти традиционные культуры, культура славян, она является сегодня важным ресурсом развития территории. Поэтому мы будем очень рады тому, чтобы более тесно с вами общаться.
В майбутньому планується обмін досвідом між керівництвом Закарпаття та Ханти-Мансійським автономним округом Югра, візити колективів з Росії в область і навпаки.
Закарпатська область – одна із восьми, які входять до округу Генерального консульства Російської Федерації у Львові. Цього разу під час візиту гості знайомились із керівництвом загальноосвітньої школи номер 3 в Ужгороді. Наразі це єдина російська школа в західному регіоні, тому увага з боку генконсульства до неї теж особлива. Приїхали гості не з пустими руками, подарували колекцію книг російських авторів та диски із сучасними програмами для вивчення російської мови.
Мы поддерживаем тесные связи со всеми школами с русским языком обучения, либо смешанные школы, где есть русские классы, в меру своих возможностей оказываем какую-то помощь, содействие. Вот. Так что третья школа, конечно же, не будет исключением. Мы будем поддерживать контакты.
Національний день Румунії відзначили 1 грудня. Відповідний закон на честь прийняття у 1918 році резолюції про об'єднання територій між річками Муреш, Тиса та Дунаю Крішани, Сату-Маре Марамурешу з Румунією в місті Альба-Юлія був прийнятий після революції 1989 року. Щороку в столиці Великого Єднання традиційно збираються румуни звідусіль, де компактно проживають представники спільноти. Окрім того, день відзначають і на територіях, де вони проживають. Не є винятком і Україна, а саме Закарпаття, де живе 40 тисяч румунів. Щороку на початку грудня села Тячівського та Рахівського районів за підтримки та сприяння Генерального консульства Румунії в Чернівцях організовують культурні заходи.
Națională din 1 decembrie și întotdeauna, mai puțin primăria, mai mult asociațiile se implică în această organizare și în acest an, în prezent, Asociația Maramureș Solotino, în frunte cu doamna Nica Bococi, a făcut toate demersurile și organizația necesară pentru această sărbătoare.
Де би не жили румуни, через які примхи історії їм не довелось пройти, Румунія залишається для нас історичною батьківщиною, звідки походять наші предки, де вони завжди заряджаються духовними цінностями. Святкування Дня Румунії в Солотвині має свої особливості. Віками разом тут живуть румуни, угорці, росіяни, українці, тому на святі громада насолоджується піснями і танцями всіх цих народів.
Și cred că s-a primit într-un mod bun, pozitiv și
За традицією, лідери румунської спільноти Закарпаття відзначають День Румунії у сусідньому місті Сігету Мармацієй. Від цього дня вони відкривають цикл зимових свят, найвизначнішою подією яких стане фестиваль колядок, який традиційно проводиться 25 грудня у Сігеті за участі румунів із Марамурешу, Буковини, Молдови та Закарпаття.
Туристичні відносини треба розвивати між країнами-сусідами, впевнені учасники семінару «Розвиток туризму між Словацькою Республікою та Україною». Сьогодні наша область активно послуговується досвідом Братислави в цій сфері. Зокрема, для наслідування обрали використання Словаччиною природоохоронних територій у рекреаційній галузі, розбудову гірськолижних курортів і термальних басейнів.
У нас є спільні гранти між Словакією і Закарпатською області. Це Карпатський туристичний шлях 1, Карпатський туристичний шлях 2, який включає ряд пішохідних туристичних маршрутів, розвиток винного туризму, включається середнє наше, Спішська капітула і Токай з словацької сторони. А потім підключене кольцо зробити через Угорщину, це був би мале золоте кільце туристичне таке по таким от державам, включаючи Закарпатську область.
Туроператори відзначають і деякі негативи у розвитку туристичної співпраці між Україною та Словаччиною. Насамперед це стосується оформлення шенгенських віз. Нині процедура підготовки візи займає від 1 до кількох тижнів.
На мою думку, і думку всіх наших операторів, треба все ж таки більш лояльно відноситися до кожного туриста, до тих документів, які подаються, і менше робити таких складних бумажної роботи, тому що, Дивитися, яка власність і так далі. Це досить, ну, будемо казати, конфіденційне питання. А іноді оформлення шенгенських віз десь стикається з такими моментами.
У відповідь словацька сторона запевняє, що вимушена дотримуватися шенгенських вимог в оформленні віз для українців, тож нарікати на роботу консульства не варто.
No, samozrejme, víza sú istou bariérou, istou prekážkou, no jednoducho tie víza sme nestanovili ani my ako Slovenská republika, ani vy ako Ukrajina.
Звісно, візи є перешкодою і бар'єром для перетину кордону, але візову систему вигадали не ми, тобто Словаччина, і не ви, Україна.
Proste sú dané šengenskými podmienkami, šengenskými kritériami.
Це передбачено шенгенськими критеріями, оскільки Словаччина входить до шенгенської зони.
Sme členmi Schengenu, takže jednoducho musíme tieto kritériá plniť.
Тож цих вимог треба дотримуватися. Однак ми переконані, що Україна поступово буде наближатися до Європейського Союзу.
Sme však presvedčení, že Ukrajina sa bude stále približovať k Európskej únii a jednoducho tieto víza nebudú existovať, že táto bariéra proste pominie.
Відтак візи зникнуть як система.
Загалом же, відзначають учасники туристичного семінару, попри деякі нюанси, Україна та Словаччина вдало співпрацюють і обмінюються досвідом у відпочинковій галузі.
Карпати як засіб заробітку екологічно чистого, без шкоди для природи і з користю для людей. Сільський туризм давно прописався в західних регіонах України та у сусідній Румунії, Польщі та Словаччині. Потенційного споживача приваблює близькість до природи, чисте прозоре повітря, мальовничі краєвиди, а ще можливість покуштувати національні страви і побачити традиційний сільський побут. Фольклорний ансамбль із Естонії приїхав відпочивати у Карпати після гастролей Удмуртією. Гуцульські традиції разом із специфічною кухнею на свіжому повітрі із року в рік приваблюють туристів не лише з європейських країн, а й з далекого зарубіжжя. Кожна місцевість Карпат має свою специфіку. На Буковину найбільше приїжджають туристи з Румунії, тому співпраця з ними найтісніша.
З Румунією ми працюємо з 2001 року. Асоціація економічного розвитку Івано-Франківщини впровадила 4 проекти. Правда, вони мали спільну співпрацю не тільки українсько-румунську, а третьою стороною так само була Молдова. Ці проекти стосувалися покращення самоврядування в територіях України, Румунії і Молдови і носили характер розбудови громадянського суспільства, залучення громадськості до прийняття управлінських рішень. Що стосується туристичної діяльності, то туристичні проекти ми впроваджуємо з 2001 року. У нас є історія впровадження 18 проєктів, але в галузі туризму це є перший міжнародний проєкт, який ми опрацьовували, розробляли і впроваджуємо з румунською стороною, а саме з Центром сприяння розвитку малого і середнього бізнесу Марамурешського повіту.
Ще 10 років тому у Верховинському районі Івано-Франківщини було лише дві сільські садиби, сьогодні їх вже понад 100. Якщо зелений туризм у румунських Карпатах за цей час вже впевнено став на ноги, то український поки незрілий. Недосконале законодавство, відсутня система пільгового кредитування та й в цілому підтримки сільського туризму змушує займатися ним виключно ентузіастів. Румунські учасники міжнародної школи ще раз намагаються переконати: у нас є все для того, аби турист був зацікавлений у відпочинку саме в Карпатах. Первозданна природа, якої вже практично не залишилось в Центральній Європі, традиції, кухня, архітектура.
Rural în special, din România, din zona Maramureș și din Ucraina.
В Румунії існує стратегічна програма з розвитку екотуризму, але у нас схожі з вами проблеми.
Sperăm ca această parte, acest schimb de experiență să fie util pentru ambele părți.
Перша – це погані дороги, друга – відсутність спілкування туристичних операторів із туристами.
Este necesar pentru că dezvoltarea acestui turism verde sau ecoturism.
Маємо вчитись один в одного і нюансом у сфері обслуговування.
Коли приїжджають до нас туристи відпочивати, то вони стають нашими друзями. Вони говорять, що у вас смачна гуцульська кухня, у вас смачні, у вас взаємовідносини в сім'ї гарні. Ніколи не потрібно ставити на перше питання гроші, що я хочу заробити гроші, я хочу мати їх. Треба вкладати душу. Коли людина до тебе приїжджає, треба вкладати душу, вкладати своє серце до своєї роботи. І коли ми будемо так все робити, все у нас буде нормально, і ми будемо розвиватися.
Зелений туризм – це і альтернатива дорогому відпочинку. Якщо криза зіграла не на руку потенційному українському туристу, то навпаки допомогла привабити іноземного.
Ми знаходимо інших наших клієнтів за кордоном, для яких Україна є дешевою, і якогось спаду такого ми не відчуваємо. Кожна місцевість Карпат має свою специфіку. На Буковину, мабуть, приїжджають більше туристів з Румунії, а ми – це бувша територія Річі Посполитої, бувша територія панської Польщі. І, звичайно, найбільше іноземців у нас – це поляки. Поляки складають більше 60% від всіх іноземців, які приїжджають в Україну. З кожним роком географія росте, розширюється. В минулому році я працював з туристами Перу, Судану, В'єтнаму, Китаю, Сполучених Штатів Америки, Канади. Я вже не кажу про щорічних туристів з Франції, Німеччини, Швеції, Норвегії і інших європейських країн.
Першим кроком україно-румунської зустрічі стане створення карпатського туристичного паспорту. Це комплексна система знижок із залученням надавачів туристичних послуг з високими стандартами якості. Понад 20 власників туристичних садиб уже готові надавати туристам знижки. А для того, щоб сусіди румуни знали про українське більше, та навпаки, буде видана тримовна брошура учасників мережі карпатського туристичного паспорту.
Із теорії до практики та зі стін дитсадка на автомагістралі, щоправда, дитячі. Вихованці дитсадка «Теремок» у Перечині тепер вивчатимуть правила дорожнього руху безпосередньо на дорозі. Діти не лише пішоходи, а й шофери. Юним перечинцям поталанило потрапити під опіку громадських активістів та їхніх європейських партнерів.
Наша громадська організація написала такий міні-проект, який фінансувало німецьке товариство ГІС. Нам велику допомогу надавало ІДАІ, які нас і навчало тим правилам дорожнього руху, які ставити знаки, які робити розмітки. Закупили дітям 3 електромобілі, один мопед електричний і 15 велосипедів різного типу.
Транспортні засоби коштували 20 тисяч гривень, але користь, яку вони приносять у вигляді гри, на гроші не перевести. Вміння орієнтуватися на дорозі та розпізнавати знаки дозволять знайти вихід у тій чи іншій ситуації, а можливо і врятувати життя. Щасливі за своїх підопічних працівники дитсадка обіцяють ділитися статками.
Ми дуже горді за те, що саме в нашому садочку відкрито цей проект, тому що можемо і запрошувати до себе в гості інші садочки, щоб могли бути на практичному занятті.
І вже не на папері, а на практиці юні перечинці можуть бачити роботу світлофора. До речі, поки що єдиного у місті.
Перший світлофор в місті Перечин сьогодні стоїть на цій автостраді. Значить, я рахую край необхідне, щоб було в місті Перечин теж світлофори для регулювання дорожнього руху, а також біля шкільних навчальних закладів. Проводяться постійно навчання, щоб навички дітей до дотримання правил дорожнього руху. У зв'язку з тим, на території Перечинського району дорожньо-транспортних пригод за участю дітей допущено не було.
Регульований пішохідний перехід у Перечині перший, але не останній, обіцяють керівники міста.
Наше місто Перечин є дуже невелике і тому світлофор відсутній. Але я обіцяю, що ми будемо працювати над тим, щоб наше місто також мало світофори. На жаль, кошти міській раді не є для того, щоб придбати світофори. Але я думаю, що у нас дуже хороша співпраця з громадськими організаціями, де ми будемо писати проекти, будемо їх втілювати. І я надіюся, що один буде такий проект, де буде передбачено світофори для жителів нашого міста.
До майбутніх проєктів, зауважує голова Перечинської громадської організації Олеся Хропіна, активісти вже готуються. Із вдячністю відгукуються на пропозиції європейських партнерів та приймають руку допомоги, яку вони простягають. Починаючи з 2010 року, громадська організація «Агенція розвитку міста Перечин» не пропустила повз свою увагу жоден захід, пов'язаний із збереженням навколишнього середовища та застосуванням альтернативних джерел енергії в місті. Як вдалий приклад забезпечення малих перечинців велосипедами та електромобілями.
У каплиці Ужгородського замку відкрили виставку «Діалоги» Любовнянського музею замку зі словацького містечка Стара Любовня. Захід проводили за ініціативи управління культури Закарпатської ОДА та при підтримці Пряшівського самоврядного краю.
Ja sa veľmi teším, že gubernátor Zakarpatskej oblasti a náš predseda Prešovského samosprávneho kraja podpísali memorandum o spolupráci.
Мені приємно, що губернатор Закарпатської області та голова Пряшівського самоврядного краю підписали меморандум про співпрацю. До цієї співпраці належить сфера культури.
A do tejto spolupráce teda patrí aj kultúra.
Я думаю, що першим і найкращим поглядом на будь-яку країну, на будь-яких людей є погляд через призму культури.
Lebo ja si myslím, že prvotným a najkrajším pohľadom na akúkoľvek krajinu, na akýchkoľvek ľudí je cez kultúru.
А сьогодні невеличка частинка саме цієї культури прийшла до вас.
A práve táto kultúra dnes trošku takej malej kultúry prišlo k vám do Užhorodu.
Я вірю, що це лише початок нашої співпраці.
A verím, že to je len začiatok našej spolupráce.
На виставці представлені цікаві експонати про таємничий світ чернечих орденів, цистерціанців, картезіанців та камальдулів на території Спишу з 17 по 20 століття. Ці матеріали доповнює фотовиставка робіт відомого польського фотографа Адама Буяка та француза Паскаля Ледуаре.
Ukrajina je už piatou krajinou, kde sa výstava nachádza. Svoju premiéru mala už v roku 2008 vo Francúzsku, potom cestovala, bola v Čechách, v Poľsku, na Slovensku.
Україна є вже п'ятою країною, де презентують цю виставку. Її прем'єра відбулася у 2008 році у Франції, потім була у Чехії, Польщі, Словаччині.
Momentálne je v Ukrajine a viem, že už v lete 2013 bude v jednom krásnom kamaldulskom kláštore Majk v Maďarsku.
А влітку наступного року буде представлена в Камальдульському монастирі в Угорщині.
Ako som už povedal, dialógy, kláštory, mapuje vlastne celý región Spiš, ale aj región opatstva Escalade v Bigore, Horné Pyreneje.
Виставка «Діалоги» презентує аббатство та знайомить з одного боку зі звичайним життям монахів, а з другого боку показує їх величність, тому що саме монахи були творцями та носіями освіти і духовного життя, а також були добрими спеціалістами у сільському господарстві, ремісниками, архітекторами, будівничими.
Prezentuje ako každodenný život mníchov. Na druhej strane aj tu ich veľkosť, pretože práve mnísi, či už cisterciáni, kamaldúli, kartuziáni, boli tvorcami a nositeľmi vzdelanosti duchovného života, ale aj veľmi dobrí poľnohospodári, remeselníci, architekti, stavitelia.
На мою думку, виставка дуже цікава. Наша співпраця на цьому не зупиниться. Виставка буде діяти десь до другої половини лютого місяця. І плануємо в цьому ж році зробити свою, як кажуть, виставку. Крім того, що ми будемо робити в Кошицях виставку, плануємо десь у кінці літа зробити виставку нашу, ще подумаємо яку, у Любовнянському музеї.
До числа найгарніших і найзагадковіших замків Європи уже давно війшов замок у маленькому польському містечку Красічин. Саме цей витвір мистецтва характеризує польську архітектуру епохи Ренесансу. Вночі, як ніколи, у стінах цього замку починаєш вірити у казку. Збудований у XVI столітті, палац був частково зруйнований під час численних війн. Сьогодні власником замку є Державна агенція розвитку промисловості, яка щороку, окрім реставраційних робіт, виділяє 1 мільйон доларів на утримання палацу.
Połączono funkcję muzealną i z funkcją reprezentacyjną, z funkcją komercyjną.
Реставруючи замки, ми думаємо про дві найважливіші функції – поєднання власне музейної атрибутики із комерційною.
Czyli nagle dopadające zamek przerodziły się
Тому одна частина більшості польських замків переобладнана під готелі і зали, де проводяться конференції, форуми і симфонічні концерти, а інша виконує суто музейну функцію.
w pewnej części wspaniałe reprezentacyjne hotele, a jednocześnie pełniły funkcję muzealną.
Родзинкою австрійських Альп є соколине шоу. Щотижня у замку Хоенверфен, розташованого на висоті 155 метрів, ось уже півстоліття для туристів проводять соколине шоу. Перші згадки про соколине полювання мають 5000 років, а його батьківщиною вважають Індію. Найбільшого розквіту отримала в епоху середньовіччя. І тоді ж соколине полювання почали вважати спортом царів та князів. У шоу використовують соколів, орлів та беркутів. Найважче у підготовці до виступів – заслужити довіру птаха. Мисливський птах – це уособлення найсміливіших уявлень людини про свободу і красу. У них нема інстинкту підкорення лідеру. Взаєморозуміння можна досягнути лише відчувши себе на рівних із птахом.
Для того, щоб птах звик до людини, комусь потрібно 3 роки, а декому достатньо і півроку. Це дивовижно, у нас невидимий зв'язок. Коли я його відпускаю на волю, мені залишається тільки довіра птаху, а йому – мій голос і його любов до мене. Він не мусить повертатися, але птах щоразу повертається. Я вже 40 років переживаю ці дивовижні моменти.
Замок Хоенверфен називають ще вольєром для хижаків. Кожен учасник доглядає за своїм птахом та, окрім шоу, тренується з ним. До слова, ціна одного сокола – 400-500 євро, а орел коштує від 3000 євро. Замок Пелеш – один із найгарніших замків Європи, розташований у румунських Карпатах. Його будували в кінці 19 століття протягом 40 років і збудували замок у стилі німецького неоренесансу. Виключно розкішними є інтер'єри замку. Унікальна різьблена мебель від найкращих майстрів Європи, багата колекція венеціанського скла і зеркал, картини середньовічних майстрів. Все, чим багатий замок, рідне йому, оскільки створювалось на замовлення короля Карла І. 160 залів, 30 ванних кімнат. Кожна кімната унікальна у своєму стилі. Тут і італійські мотиви, і французькі, запозичені від Людовіка XIV, і іспанські, і турецькі.
Все найкраще з тогочасної Європи запозичувалось і привозилось у королівський замок Пелеш. Відтак, сьогодні палац має одну з найкращих колекцій творів мистецтва Східної і Центральної Європи, що включає скульптуру, живопис, мебель, фарфор, килими і гобелени. Лише зброї 4000 предметів, деякі екземпляри з яких важать щонайменше 14 кілограм.
Adică lumina naturală a soarelui nu intra, nu era aerisit, este la orice casă, apar probleme, adică o ciupercă care poate să atace lemnul.
Замок настільки вражає своєю красою, що підняти на нього руку не зумів навіть Чаушеску. Натомість він планував зробити його своєю резиденцією.
După ce s-a făcut restaurarea, adică s-au deschis geamurile, s-a făcut aerisirea, s-au înlocuit părțile vătămate, aici au putut să-l găzduiască, să-l primească pe Nixon cu Gerald Ford, în 1980.
Тому протягом 25 років румунський уряд виділяв кошти на реставрацію інтер'єрів замку Пелеш. Після закінчення реставраційних робіт у 1990 році всіх знаних людей, які приїжджали до Румунії, приймали саме тут.
Deci, înainte de acea vizită, palatul a fost gata, fiind restaurat.
Тож свого часу Королівський замок відвідали і президенти Сполучених Штатів Америки Річард Ніксон та Джеральд Форд.
Bineînțeles, este o a doua finanțare, adică fondurile alocate în bugetul statului, pentru refacerea palatului.
Королівський палац, починаючи з 1990 року, відкритий для туристів, яких тут щороку буває понад півмільйона.